У суботу в Олександрії обласна громадська організація видавала гуманітарну допомогу переселенцям. Офіс громадської організації В П О України знаходиться в Кропивницькому. Допомога була орієнтована на родини з дітьми. Тож, розуміючи, що мамі з дитиною важко добиратися на таку відстань, представники організації вирішили приїхати до Олександрії та провести видачу. Видачу допомогли організувати волонтери Центру допомоги Олександрія. Протягом дня було роздано чотириста гігієнічних наборів. Вакцинальний автобус Кіровоградського обласного центру контролю і профілактики хвороб продовжує працювати у громадах регіону. Нещодавно автобус з фахівцями відвідали Олександрійський геріатричний пансіонат зі спецвідділенням та Новопразьку спецшколу. Під час виїзду безкоштовно було проведено щеплення проти дифтерії, правцю, кору, краснухи, епідемічного паротиту та ковід дев'ятнадцять. Всього в Олександрійській тергромаді було виконано сто дев'яносто три щеплення. У неділю двадцять другого жовтня в Центральній бібліотеці Олександрійської міської Ц Б С відбулася творча зустріч з авторами п'ятого випуску літературно-мистецького альманаху «Олександрійський маяк», засновниця і головна редакторка Аліна Шевченко. П'ятий випуск зазнав змін, зокрема має новий склад редакційної ради. Автори з України та світу об'єдналися під яскравою обкладинкою у баченні Олександра Шандана. До видання увійшли вірші та проза поетів і письменників з міста Олександрії. Це Наталія Фоміна, Дмитро Урус, Любов Грушник, Володимир Терещенко, Анатолій Штанько, Світлана Лантух, Неля Гончарова, Лілія Маруфі, Валентина Білоткач, Ольга Богдан, Ірина Заїка, Юрій Жигалкін, Віктор Брикульський та Марина Третяк. Учасники громадської організації «Віра» відвідали Приютівський парк. У неділю двадцять другого жовтня учасники та учасниці Олександрійського міського громадського об'єднання інвалідів «Віра», голова Зоя Беззубова, відвідали ландшафтний парк, який розташований у Приютівці. Учасники поїздки отримали незабутні враження від перебування у мальовничому місці на природі біля Інгульця. Поїздку на звернення громадської організації «Віра» організувала міська влада. Олександрійські шаблісти привезли з Черкас одну срібну та три бронзові нагороди. двадцятого-двадцять першого жовтня в Черкасах відбувся всеукраїнський турнір «Ліга Миронюка» серед хлопців та дівчат дві тисячі дев'ятого року народження та молодше. В змаганнях взяли участь шістдесят дівчат та вісімдесят хлопців різних вікових категорій з восьми міст України. Серед дівчат в різних вікових категоріях було розіграно три набори медалей. Анна Лосєва взяла бронзу в двох вікових категоріях – дівчата дві тисячі дев'ятого — десятого року народження та дві тисячі одинадцятого — дванадцятого. Марія Цвяткова здобула срібну та бронзову медалі в категоріях дівчата одинадцятий — дванадцятий рік народження та тринадцятий і молодші. В останній категорії на нагородження вийшла ще одна олександрійка – Поліна Дерев'янко. У неї бронзова медаль.
У вівторок, двадцять четвертого жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс одинадцять, вдень до шістнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західний чотири метри на секунду.